На Франківщині попрощалися з хлопчиком, який помер після видалення молочних зубів. 5-річний Велес перебував під дією препаратів для підтримки життя понад місяць, проте лікарі констатували смерть мозку. На поховання хлопчика прийшли рідні, друзі, сусіди і містяни. Попри те, що лікарі не давали позитивних прогнозів, уся сім'я сподівалася, що Велес піде на поправку. Дитину поховали на кладовищі у селищі Гвіздець Коломийського району. Нагадаємо, хлопчик впав у кому після операції в приватній стоматологічній клініці з видалення молочних зубів під загальною анестезією. Згодом медики констатували смерть мозку. А вже 13 січня дитина померла. Батьки хлопчика звинувачують стоматологічну клініку. У грудні батьки звернулися до поліції, слідчі розпочали кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками, що спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Встановлюють обставини трагічного випадку. За результатами слідчих дій та висновків експертиз нададуть правову оцінку діям медичних працівників.